Настала осінь в нашому саду. Хороший урожай зібрали люди. Вже листя з яблунь облетіло все і шурхотить попід ногами. Гуляли Оля й Ніна у саду, ногами жовте листя підкидали. Рожеве яблуко на дереві вони побачили, зраділи й зірвали.
Яке ж воно велике, наливне, тут збереглось між листя золотого.
Дай я роздивлюсь, потримаю його, не бачила давно вже я такого.
Хай буде яблучко, Ніна, тобі, хоч скуштувати його хочу дуже, але візьми, для мене ти, сестричко, не байдужа.
Ні, буде яблучко тобі, хоч я з радістю б його і з'їла, але воно маленьке, так що візьми, візьми.
Візьми собі.
Та ні, з'їж його ти.
Не хочу я, скуштуй сама, сестричко.
Я, Олю, щиро дякую тобі, так що візьми, візьми.
Я знаю, що робити нам, із яблучком ми поспішим до мами.
Воно таке велике, наливне, нехай радіє разом з нами.
Матусю, нумо, подивись, що ми в саду осінньому зірвали.
Від нас дарунок, яблучко прийми, і давно таке не куштувала.
Мої маленькі, дякую я вам, радію я, що ви такі хороші. Тому це яблучко ми всі разом з'їмо, покуштувати його зможе кожен. Візьму я ніж і поділю його, щоб нам усім це яблучко дісталось. І я бажаю, діти, щоб в житті гостинними ви завжди залишались.
А ви, малята, любі, чи завжди умієте дарунок поділити? Чи, може, все їсте тихцем на самоті? Я знаю, не такі ви любі діти. Робіть людям добро від всього серця, до вас воно сторицею вернеться.